Всім привіт, друзі! З вами я, Orest_Pro нуль один, і сьогодні я граю виживання нормальний режим. Так, так, друзі, як я вам будував будиночок виживання мирно, я сказав, що я буду виживати в трохи важчому режимі. І так, зараз наша мета знайти якесь село. І що це за будинок? Мені не здається, чи це і є село. Почекайте, я зараз засміюся, якщо це реальне село. Да, це реальне село. Давайте ми в нього подивимося і подивимося селянинам, що там є. Но перше, ніж за все, нам треба пошукати всякі корисні предмети в їхніх будинках. Так, давайте тут зайдемо. А, тут у нас бібліотека, я так розумію. Так, у нас тут лавочки. Е, так, почекайте, що це? Ай, ладно, немає різниці. Тут у нас полички книжкові, добре. Що це за дім? Ні, тут нічого. О, до речі, ліжко треба нам взяти. І я його візьму. Так, ми взяли ліжко. І, до речі, якщо я вже тут, то я думаю, я буду жити в цьому селі. М ні, тут нічого нема. Тут теж нічого немає. Може, хоч щось тут є. Так, давайте подивимося в цей будинок. Це ж кузня, тут точно щось має бути. О, скриня, давайте подивимося. О, це золотий слиток. І ще яблуко є, і ще залізна броня є. Дуже прикольно. І залізне кайло, це дуже прикольно. Зараз я надіну залізні чоботи і залізні штани. Все, пішли. В принципі, у нас все є. Давайте добудемо пічку, тому що вона нам потрібна. Так, сюди от, слухайте. А може жити в кузні? Хоча ні, це кузня, тут всі ходять. Селянини будуть заважати, тому ні. Я краще заберу смолоскипи, і я не хочу жити зараз в кузні. Можливо, передумаю і поживу, але поки що я поживу в якомусь іншому будиночку. Так, ліжко мені не потрібне. Давайте подивимося в цей. А, це теж смолоскип. Тут єдине, що мені потрібно. Так, давайте я виберу тепер будиночок. Так, почекайте, я навіть пів села ще не ех, обдивив.
Тут от, а, це церква. Точно, варильна стійка. Так, селянин, відійди, я цю штучку заберу, нічого, надіюся, поганого не станеться, ніхто не буде проти. О, їжа, врожай. Ей, селянин, ти що за мене збираєш, зараза? Дай мені позбирати хоч. Мені теж потрібна пшеничка. Хм. Це, здається, він картоплю посадив. Зараз ми цю картоплю м, собі заберемо. <laughs> Напиши в коментарі, хто так не робить. Як приходить і знаходить якесь село. Так, тут у нас картопля. О, тут вона доросла. Так, тут пшениця. Нічого цікавого. Так, скільки в мене вже? О, ні, однак отруєна картопля. Це не можна їсти. Так, а я потім. А я буду далі збирати. Так, давайте он цей от блок собі в руки візьмемо, хоча немає різниці. Так, будемо за ним собі картоплю видобувати. Так, у мене вже двадцять шість штук. Я думаю, коли у мене буде тридцять штук картоплі, то тоді... О, все, тридцять штук. То тоді я піду і буду вибирати, де я буду жити. Так. Хм. Цей будинок непоганий, але дуже маленький. Ну, він мені подобається так прямо на краєчку села. До речі, що там можемо подивитися в кінці відео. Так, а я поки що піду до свого будинку. І я тут, поки ходив, побачив один будинок, який мені сподобався. І це он цей от будинок. Тут, правда, селянинів трошки багато. Ну, нічого. Так, можемо зламати он цю землю і поставити її назад сюди. Ці двері я поки що залишу, але потім я їх виламаю, так як мені треба добути трохи м- каменю. Бу- буквально трошки, тільки дві штучки. Тут якраз є такий схил. Зараз ми тут всерединці добудемо кругляку. Так, в нас є кругляк, у нас є пічка, в нас все поки що дуже добре йде, я вам скажу. Так, давайте заберемо ще вон цю штуку, я навіть не знаю, що це таке. Давайте подивимося. Що це? А, точило. <laughs> Тут можна кайло точити, чи що?
А, реально можна. Добре, мені зараз не до цього, мені треба е, зламати он ці двері. Я от не розумію, чому ці двері так довго ламаються. Так, ставимо кругляк тут. Ламаємо. Хай воно тут заростає травою. О, яка в нас тут міні-бібліотека. Давайте її зламаємо. Хоча книжки читати корисно, тому я її не буду ламати, я просто вам тут поставлю пічку, щоб було зручно. Почекайте, я її не тою стороною поставив. Що взагалі не красиво виглядає. О, он так набагато краще. Селянин, іди звідси. А, це бібліотекар. <laughs> Ну, що я вам, вам і хотів сказати. Треба вам це все забрати. Що тут ніякі... О, <laughs> він почав злитися, що я йому бібліотеку ламаю. Ладно, я тобі не зламаю бібліотеку, не бійся. Так, зараз я зламаю он цю от одну полицю. Ну, у нас і так тут так багато книжок. О, все, тепер можна точити. Прикольно я роблю. Так. Давайте скрафтимо верстак. Добре, я добуду дерево. Так, де в нас тут дерево? Зараз ми пошукаємо дерево і добудемо його. Так, друзі, я прямо зараз добуваю дерево. Добуваємо його он таким чином. І думаю, мені вистачить вже дерева. Я його забираю тоді. Ой, головне сюди не впасти. Я тут яму якусь побачу, може це навіть печера, хто його знає. Так, опа, і ще одна кузня. Давайте подивимося, що і в ній знаходиться. Добре, а он тут. О, вау, і ще одне кайло. І ще яблук багато, і ще багато залізних слитків. Так, все, яблука до яблука. Це от. Ем, он так от робимо. Прикольно, тепер в мене є залізо. Це дуже добре, дуже добре. Е, я зараз ляжу спати, так як вже ніч настає. Тим більше ще верстак треба скрафтити. Давайте, давай, до речі, це і зробимо. Давайте перекрафчуємо ці всі в дошки. Я думаю, що нам треба ще залишити трохи колод з дубу, так як е, я не буду йти в шахту і добувати вугілля. Я просто роблю, зроблю дерев'яне вугілля. Нічого складного. Так, верстак я не тут хочу поставити. Е, я десь верстак, думаю, на першому поверсі до цих книжкових полиць. Он сюди от. Хоча, знаєте, а давайте сюди.
Опа, ставимо верстачок. Давайте швидше трохи будемо, тому що в нас вже скоро е, ніч. А я не на мирному режимі граю. Нагадую вам. О, як я їсти хочу. Зараз ми картоплі поїмо. Ммм. А смакота яка. Сумно, що мені відновлює дуже мало гомілок. Їжі в Майнкрафті ця картопля, ну нічого, і так наїмося. Оп, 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 і ще один раз. Все. Я м- цей ситий. Ну що ж, думаю, нам треба лягти спати. Ось тут є ліжко, але перед тим його нам треба поставити. Ставимо ліжко. Давайте зламаємо ці двері, а то мені ці двері взагалі не подобається, що вони тут стоять. Ламаємо. Обходимо з цієї сторони і ставимо тут дошки. А двері я не знаю, куди діти. Е, давайте. А, зараз ніч. Давайте ляжемо спати тоді, якщо зараз ніч. По логіці ми ж маємо лягати спати. Так, вже день, добрий ранок, і нам треба піти за ще одним ліжком. Так, за ще одним ліжком. Ліжко в нас десь тут має бути. Е, так, де воно, де воно, де воно? Привіт, големчику. Е, десь тут було це ліжко. О, вот, такого самого кольору мені якраз підходить. Так, йдемо мерщій до нас додому. О, тут зомбаки. Ламаються. Ой-ой-ой-ой-ой, кріпер. Ці зомбі мене вже достали, якщо чесно. Та чого ти не згораєш? Ура! Дякую, кріпер, що допоміг. <laughs> Все-таки моби можуть бути деколи і корисні. Угу. То тоді ми беремо це ліжко, ставимо сюди і робимо скриню. Мені дуже сильно хочеться зробити скриню, тому давайте її зробимо. Он так, он так, скриня. Скриня. Нам ще не вистачає дерева, тому ми підемо його добувати. Так, беремо в наші ручки кайло і йдемо добувати дерево. Так, я пам'ятаю цю яму, головне сюди не провалитися, щоб не було ніяких проблем.
Достатньо однієї колоди добути і все. Ну, тому що з однієї колоди у нас перекрафчується аж чотири дерев'яних дошок. Голем, що ти під моїм будинком когось чекаєш, так? В нього, бачите, червоні очі, значить, хтось вдарив селянина. Напевно, це є зомбі, і він його зараз шукає, злиться, напевно. Так, опа, верстак. Давайте зробимо дошки. М, Давайте тоді зробимо дошки і на кінець зробимо печену картоплю. Так, це буде, думаю, дуже крута ідея. У нас поки що тут є скриня. Зараз ми її поставимо. Оп, скриня, все. Тепер ми можемо поставити тут всякі предмети, які нам не потрібні. Оп, он це нам не потрібно, он це, он це, он це, он це. Он це нам не потрібне, он це, он це. Та коротше, нам все не потрібно, крім картоплі. Оп. А, і крім дерева. Нам дерево теж потрібно, щоб скрафтити дерев'яне... Ой, зробити дерев'яне вугілля. Так, у нас всі предмети є. Дивіться, як робити дерев'яне вугілля. Ставити он сюди от дерево, он сюди от м- дерев'яні колоди. І дивіться, що зараз вийде. Дивіться. Якщо знали цей лайфхак, то будете знати. Точніше, якщо ви не знали цей лайфхак, то будете знати, бо бачите, так можна просто не ходити в шахту. Ну якщо з селянинами можна торгуватися, мається на увазі торгуватися з селянинами вугіллям цим не вийде. Знаєте чому? Тому що це вугілля просто не справжнє. Давайте ми сюди поставимо картоплю і на останній хвилинах цього відео ми посмажимо собі картоплю. Ну, спечемо, точніше, у нас тут печена картопля. Добре, ми поки що почекаємо. Так, друзі, в нас зараз печеться картопля. А поки що вона печеться, обов'язково поставте лайк під це відео. І підпишіться, звісно ж, на мій канал. Ну, а ми поки що почекаємо, як печеться наша печена картопля. Так, друзі, я трошки побігав, щоб в мене втрачилися гомілки голоду. І так, подивимося, так, все припеклося. Так, ну що, бажаю смачного собі. Якщо вам, якщо ви теж їсте, вам теж смачного.
Ну і я більше не хочу їсти, в мене є один рівень. Я тут трошки он так от на драбині побігав, щоб е, втратити гомілки голоду. Ну і поїсти. Бо тому що я би не зміг поїсти, якби в мене ці гомілки були як ось зараз заповнені. І так, друзі, я прямо зараз став на фоні свого будиночка, щоб попрощатися з вами. Обов'язково поставте лайк під це відео, бо тому що я думаю, що воно вам дуже сильно сподобалося. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки і ще раз говорю, ставте лайки. Ну і всім па-па-па-па!